Привіт, Евелінка, це тобі сюрприз, знімеш відео про нього, як ти його розпаковуєш.
Дякую. Всім привіт! Ви на каналі Еві Деві. Сьогодні до мене в гості прийшла подруж... подружка, і вона принесла мені отакий подарочок.
Подумай.
Бачите? Вона його зробила своїми руками. До речі, говорять, що подарунок своїми руками — це найкращий подарунок. І зараз ми його будемо розпаковувати. Ходи, Єва. Привіт всім. Так.
А, а можна я буду розпаковувати?
Будемо разом, так. Нам отак.
Ти не поріж там сумочка.
Добре, нам отак різати чи просто різати? Добре. Я буду так акуратно. Блін, як воно виходить.
Може, Єва тобі допоможе?
Так, давай я чуть-чуть допоможу, бо я якось не можу це розрізати. Тут бачиш?
Та всім папа, ви були на каналі Еві Деві.
Добре. Та я так жартую.
Жартівник.
Да. Такий затір... жартівник у нас чуть-чуть.
Ой, блін, а тут телевізор з'явився.
Де?
Ні.
О.
То навіть не лол.
Так, Давид. Так.
А мала бути лол?
Так.
Якийсь.
Не гарний вообще подарунок.
Тут пише, напевно, привітання.
Давид.
Це не привітай.
Тут. Ой, а що це таке?
Давай я прочитаю.
Я не знаю.
В цьому сюрпризі пронумеровані сюрпризи від одного до шести. Відкривай сюрпризи по порядку і зніми це на відео.
Так. Дивіться, тут у нас є такі пронумеровані закриті листочки. І зараз ми будемо на... їх відкривати. Так, де в нас тут перший номер? Я бачу. Так. От у нас перший номер тут пронумерований. Такий блискучий скотчик. Мені дуже подобаються блискітки. Якраз ти все в точку вибрала.
Стільки скотчу на то витратила. Не обов'язково достирати просто.
Ну да. Так.
Навіть так можна бавитися.
Ти, мені здається, колись таке показувала, ні?
Ну то не треба так. А чекай, там є одна така штучка.
Вау, сердечко, дивіться.
Гарно.
Так, давайте будемо все відкладати сюди, просто ми...
Це така іграшка.
Так, тут можна типу отак, хоп.
Міняти емоції.
Так, міняти емоції. Єва все знає.
Я з паперу.
Ну, ти, звісно, молодець. Так. Ой, прилипло. Ну, давай. Сюди буде. Другий номер. Так запакували сильно. Парасолька. Можна для лол використати. Тут є велика, але вони ж маленькі, їм можна маленьку дати. У мене тепер буде три парасольчики. Так, от. Розпакувати мам чи ні? Положити.
Як тобі хочеться.
Ну, давайте розпакуємо, я покажу. І, типу, можна давати в коктейль ще. Типу, як граєш в кафе, можна давати. Бачите, така парасолька. Вона так сильно не відкривається, як зазвичай.
Можна.
Я можу. Так. Положимо сюди. Складаємо.
Ні, то дивись, дивись, воно так. Знаєш, таке така штука. Оп. Як справжній.
Не, не знаю, як справді. Так, це був другий, значить, шукаємо третій. Напевно, оце. Ні, це четвертий.
Четвертий. От.
А, от третій. Знайшла.
Дуже можна так витягнути.
А, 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 я отак собі. Оп. Опа. А що це за папірчика? А, це така гармошка.
Гармошка.
Гармошечка. І скотч такий красивий. Блискучий. Гармошка. Поіграю чуть-чуть.
Та-да-да-та-та.
Ні, то можна для лол теж використати. Та-та-та. Ніби вони не так.
Ні, вона завелика.
Тепер
Третій.
четвертий.
А все згадала. Ти там точно нічого не зрозумієш.
Чого? Мені мама скаже, що це.
А я тобі можу сказати.
Ну добре, скажеш тоді ти. Так клей сюди. Для красоти. А що, це щіточка для вій, а це я не знаю.
Це для помадок.
Для помадок.
Це можна так розчесати.
І вій. Я можу, звісно, у мами на роботі.
Попробуй, яка вона така.
Я можу, звісно, у мами на роботі це взяти, але прикольно. Особливо ця непонятна штучка. <laughs>
Це ще п'ятий номер, допомагати, що воно таке.
І це напевно. Ой.
Прочитай, що там пише. П'ятий номер. Це для слаймів. Якщо слайм липне, добав це тільки дуже трошки. Тільки дуже мало. Це бікарбонат натрія.
Дякую. Я якраз е, не можу це слово промовити.
Туди треба ще трошки води додати. Отак воду.
Угу. Добавимо з мамою. Просто я в цьому не розбираюся. І останній, шостий номер.
Шосте.
Що це? Ага, дізналися, дізналися. Мене є вже три так. Ой.
Ти, ти що не можеш? Можна так просто. Раз, раз, раз.
А.
До нас завітав бандит Давид.
Так, давайте попробуємо.
Це моя фірма слаймів.
Мам, я пити хочу.
В інстаграмі я так називаюся. Там слайми можна замовити.
Єва слайм. Клас.
дві тисячі десять.
А, в, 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 в. Давайте попробуємо, який він на ощуп. Ой, він прилип.
Клас.
Він так фукає.
Так багато?
Та, і він ще й не липне. Давай, пробуй давай.
<laughs> Ну давай долипне.
Тобі треба так скоро, скоро, скоро.
Ні, скоро не обов'язково можна так.
Ну.
Я розочку люблю закручувати.
А ну давай.
Отак. Отак. І отак. А знаєте, як можна зробити так, щоб він хрустів? Треба його розтягнути.
А, а давайте какашку зробимо слайми.
Так, його треба розтягнути, потім скрутити і скрутити в розочку.
Давай не були. Я не лякалась. Не були дурниці.
Все, це був останній подаруночок.
Так, давай ложи. Ложи, давай.
Ой, ага, одне время полетіло я як ракета.
Та, ой. Та, вже готово. Не закрив, бо я просто
Хто не знає, як закривати такі баночки? Готово. <laughs>
Можна напсикатись.
Можна.
Це дівчачий, Давид.
не позорься.
Давай у нас гламурний.
Ой, закрий.
Ну і всім па-па!
Так. Па, ви були на каналі Еві Деві. Ставте пальчик вверх і підписуйтесь на канал Еві Деві.
І ще на мій.
Всім па-па, па-па-па-па.